Віталій, доброго дня.
Вітаю.
За мною не скучили?
Скучив.
Будинок буде мені обирати?
Будемо.
Я вже майже оприділилася, але перед тим хотіла з вами в- зіграти в одну цікаву гру. Ви любите ігри?
Яку? Обожнюю. Дивлячись, які.
Дивіться, дуже цікава гра. Ну, по-перше, вона безпрограшна для вас.
Угу.
Правила такі: якщо виграю я, ви мені ключі від нового будинку безкоштовно.
Так. Так.
А якщо виграєте ви, ви молодець.
Тобто безкоштовно.
Ви безкоштовно молодець, да.
Ні, ти розумієш, що безкоштовно молодець, але будинок вам безкоштовно.
<laughs> Ну так, це гра, ну, Віталій. Ви на ризик, на ризик ідете?
Люблю шампанське.
Супер, тоді граємо, тоді граємо.
Погоджуюсь.
Правила такі: в кого вища карта, той виграв. Карти не дивимося.
Угу.
Ну, давайте, була не була.
Цікаво. Угу.
А, ви бачите, ви молодець, Віталій. М, Я молодець.
Так. Виходить безкоштовно.
Виходить будинок.
Виходить будинок. Який?
Віталій, дивіться, зараз оберемо, я вам пораду, так з жінками в карти не грайте, бо це так трохи опасно.
Угу. Розумію.
Що, йдемо шукати, вибирати будинок?
Ходімо.
Клас!